Готуватимемо смачну паску сирну з малиною. Дивіться, яка вона гарна і дуже смачна. Пасочка з моєї форми буде. Я сама роблю такі форми. Беремо малинку розморожену, перебиваємо блендером. Потім ми цю малинку на сито і щоб в нас не було кісточок, протираємо через сито. Я не люблю кісточки. Може, любите, то можете зоставити. Протираємо ми через ситечко в ковшик з товстим дном. Потім туди до малинки додаємо цукор і окремо зважуємо крохмаль і водичку. Крохмалю у нас 10 грам, це для того, щоб у нас була густенька така начинка. Крохмаль беріть кукурузний, не картопляний. У нас розстав цукор в малинки, ми його не сильно там кип'ятимо, все просто, щоб розстав цукор. Потім додаємо суміш води з крохмалем до загускання, щоб воно у нас зварилося. Це буквально кілька хвилин займає. І пересипаємо це все у кондитерський мішок. Можете не в кондитерський, просто тоді накрийте пленкою, щоб шкірочка не з'являлася, і остудіть. Додаємо 3 пачки творога, мисочку окрему виложуємо. Творог має бути кімнатної температури, сир. Перебиваємо його блендером. Дивіться, на цьому етапі можна додати більше пудри. Оця паска, вона не сильно солодка. Тут солодощ тільки за рахунок згущеного молока. Я не люблю солодке, але цю попробувала, я побоялась більше додавати, але бачу, що можна було додати ще трішки цукрової пудри. От мені не хватало солодощі цієї. Додаємо ми, я додала ванільний екстракт натуральної ванілі, можете ванільний цукор, можете не додавати. Додаю сюди і цю фісташкову пасту. Я показувала, фісташкова паста є різна, головне, щоб там не було кісточки. Це дуже важливо. М'якеньке масличко зважуємо і збиваємо його міксером. Збиваємо до біла, щоб воно увеличиться в об'ємі і посвітлішає саме масличко.
І потім ми все це змішуємо, масло із творожно-фісташковою сумішю і згущенкою. Обов'язково пам'ятайте, все має бути кімнатної температури. Я змішувала міксером, бо вручну лопаткою попробувала, ну, важкувато, довго замішувати. А міксером або блендером лучше. Воно ще більше переб'ється, все, буде така маса більш ніжна. От оця маса у нас тут масло, сир, фісташкова паста, ваніль і згущенка. Бачите, яка ніжна вона. Практично розбила до цього, взагалі не було грудочок. І беремо десь третю частину цієї маси і додаємо туди розтоплений шоколад. Розтоплений шоколад має бути не вище 30 градусів, щоб не сильно був гарячий такий, знаєте. Немає термоса чи цього термометра у вас, то, ну, прийдеться на глаз, але я думаю, воно і так буде відчуватися гаряче занадто для сиру чи ні. Дивіться, ви можете додавати, якщо хочете більш солодке, щоб не додавати цукор, можна в білу масу додати просто білий розтоплений шоколад. 100 грам буде суперово на ту кількість, яка зосталася. Я перекладаю всю масу в кондитерські мішки, так мені зручніше потім наповнювати саму форму. Форма це моя. Форму ми робимо це з чоловіком, займаємося виробками, формами, насадками для зефіру, тож ви можете її купити, але висилка на території Євросоюзу. В Україну ми не відправляємо, бо, ну, на жаль, Нова почта не завжди хоче брати, якісь в них вічно якісь причини. Я би марлі не знайшла. Тут отакий знайшла, типу як бинт. Воно тут називається бандаж, чи бандаж правильно, в аптеках. Вона така крупна сама, то я ложила 4 слоя, але бачу, що можна було і більше. Можна було більше, тоді б не були такі крупні на самій паски ці візеруночки. І ще в мене одна помилка, я не дуже сильно набила форму, і можна було, бо в мене форма такий оттиск, знаєте, хороший, то слабенько видно було ХВ букви Христос Воскрес. Ось дивіться, як я наложую цієї сирної маси спочатку білої, заставляю таку дирочку для начинки всередині.
Ну, я ж кажу, що можна було плотніше набивати, слідкуйте за цим, прям, ну, так плотно-плотно. І закриваємо цю начинку малинову. Але дивіться ще, от я як покривала верхній слой, я заставила посередині такий якби горбик. Я не повністю так вирівняла прям його, щоб в рівень, а заставила, бо у вас як буде відходити сироватка, то воно трошки осяде, то можна чуть-чуть більше, ну, вище, ніж форма сама. Накриваю це все, загортаю бинтом або марлею, що у вас може там є. Бо не знаю, в яких ви країнах, тому що буде вже під рукою. І ось, дивіться, в мене вже сутки, не сутки, в мене ніч, я на ніч поставила. Воно в мене, бачите, скільки зійшло сироватки, і стало якраз вровень сама пасочка, немає того горбика, що я заставляла на самому низу. Звільняємо акуратненько ми по одному слою шару цієї марлі. Знімаємо. Бачите, в мене візерунок цей від марлі оттиск зостався сильно крупний, хотілося б менше, ну, на жаль, нема. І щоб більше виразніше видно було букви, я отак ось чуть-чуть зачистила. Ну, мені так захотілося. Але просто треба набивати сильніше форму та й все. Це була моя помилка. Тут в мене шоколад і вершки. Я розтопила на водяній бані це все діло. Висипаю, додала фарбник, але фарбник не беріть такий, щоб він був ядовитий. Більш таке, знаєте, щоб було під фісташку, щоб було такого кольору. В мене це олівковий колір був фарбника. Поливаємо шоколадом і прикрашаємо на свій смак. Можна і корзинку зробити шоколадну, положити з яєчками, можна яєчки різнокольорові. Дивіться, як